Привіт! Мене звати Меланія. Я навчаюсь на програмі культурології УКУ. Ходіть знайомитись. Коли ми вивчаємо культурологію, ми пізнаємо сенси, традиції, спадщину та історію. На програмі викладають досвідчені викладачі, практики, культурні менеджери. Студенти програми беруть участь у міжнародних стажуваннях. Міждисциплінарність у викладанні та дослідженнях дозволяє вільно обирати кар'єрний шлях. Крім основних дисциплін, студенти можуть вивчати менеджмент, маркетинг, право, політологію. На гуманітарному факультеті УКУ функціонує інноваційна модель Artes Liberales. Це історія, культурологія та філологія. Ця модель є унікальною для України. Програма «Культурологія» в УКУ дає можливість розвиватися у різних сферах. До речі, УКУ – це більше, ніж навчання. Ви можете жити тут, навчатись тут, тут і тут, співати, бути актором, грати у футбол та допомагати іншим. Приєднуйся до нас! Разом з нами ти зможеш вивчати українську культуру та розкажеш світові, хто такі українці.